Так от, дивись, є Вагіт Алієв. Вагіф Алієв, та це хмарочос в Києві «Парус». Мало хто пов'язує поміж собою багато речей. Вагіф Алієв – власник «Паруса». Це хмарочос. Ви його прекрасно знаєте, ті, хто живе в Києві. В нього є донька, і чомусь її звати Крапівіна Нателла, яка робила «Орел і Решка». Там, де було маса різних ведучих, які зараз перевзулися, але, м'яко кажучи, подружкою Нателли Крапівної була Світлана Лобода. М'яко кажучи, ви можете провести...
Лободи.
А? Що?
Крапівіна була продюсеркою Світлани Лободи, але зараз уже ні.
Та, розійшлися. Я кажу, м'яко кажучи, вони були подружками. Та? Я ще раз, я не буду лізти в чуже приватне життя, абсолютно. Ви можете це дослідити і зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки. Вагіф Алієв, Парус, Крапівіна Нателла, Світлана Лобода. І у вас не буде тоді питань, чому Світлана Лобода дура. Ну, в кінцевому результаті. І чому вона виступала всюди, де можливо було виступати в Московії.
В мене і так не було цього питання.
Так її танцюрист Назар Грабар, «Твои глаза», оцей чувак, який в кліпі, його будинок в Бучі просто рознесли московіти. І він пішов воювати. Я вам просто, знаєш, причинно-послідовні зв'язки просто викладаю. Ви далі можете досліджувати самі. Але це настільки важливі речі, знати контекст завжди і не дивуватися. Чому у нас таке медіасередовище? Та тому що журналісти бляді. Ну як вам пояснити по-іншому? От я сижу зараз в етері Таня Микитенко, Рома Вибрановський, якого я знаю ще з громадського радіо, з Кривенка. Це не бляді. А тих, кого я можу подивитися, в тому числі Гордон, тільки не дивуйтеся, будь ласка, зараз. Це бляді.